Колеги, доброго дня! Сьогодні, 6 червня 2024 року, ми знаходимося на полі озимої пшениці, яке розташовано на демоцентрі компанії BASF в Кіровоградській області на базі фермерського господарства Омельяненко. На даній ділянці ми вносили в другу обробку наш новий фунгіцид Ревікер з нормою 0,7 літрів на гектар. Яка ставилась мета цієї обробки? Треба було захистити прапорцевий та підпрапорцевий листок. Давайте зараз оцінимо роботу даного продукту. Як ми бачимо, посів виглядає досить таки непогано. Верхня частина рослин пшениці ще зелена, активно вегетує і формує врожай. Давайте розберемо окремі рослини. Подивимося конкретно на цільові листки, які ми хотіли захистити від хвороб. Бачимо, да, так, підпрапорцевий листок. Він не суттєво ушкоджений септоріозом, невеликі ушкодження є, але в порівнянні з контролем ситуація досить таки краща в нашу сторону. І звертаємо особливу увагу на прапорцевий листок, який є основним для формування врожаю пшениці. Ми бачимо, листки практично здорові, при цьому вони мають велику площу поверхні, вони добре озеленені, відповідно працюють на врожай. І в цілому вигляд рослини, який ми маємо.
BASF. We create chemistry.